Всім привіт, ви знаходите на каналі Горцы Верховинці. Нині шосте грудня, прийшли ми до дідика. Оце грезно маємо обіцяти та яблуню маємо пересадити. От, замість цієї. От тільки буде рости така ж сама. Ж файна. Руна. Це вже перегет. Бро там дідикові допомагає. Мілай везуть.
А як ми їх притинати?
Росте велике.
А як ми їх притинати маємо?
А оце видите, це
Де велике, та не притинати, чи лиш кунці притинати?
всі великі, то те аби се не вичинили, котрі можете та лишити. Бо геть всі великі, всі, що два, два рази родять, ге.
Два годи.
Два годи вже. Постарайтеся їх лишити, аж не пересадите їх. Май сюди мало.
Угу.
Май сюди так, аби котрі, ге, бо все подивитися.
Угу.
Котрі то май сюди їх пересадити. Всі одики не жалуйте. Все, о. Це, а всі два рази родять, всі може бути.
Ні.
А ви вже врубали.
Ні.
Все то. А де прищепи?
Туй, туй, туй.
І три лишаєте?
Ні, моя одну зрубаю.
Е?
Моя одну зрубаю. Е, видите, тут вже плодові гілочки.
Що, що?
Плодові гілочки.
От, цю яблуню будемо пересаджувати. Файно таке, от дивіться, три тут прищепи. Одна, дві, три. Як цей сорт називає?
Я не знаю. Такий зимній.
Коротше, сорт май зимній, не пам'ятаю, як це називає. Послідній настанову дідика, де ми робити.
Три метри дерева.
Йо. І це, кстати, гмут прищепі. Я того году скипив осінню.
Росте у малині.
Ще маємо малини пообтинати. Прорідити мало, котрі сухі вже. Є тут такі малини, котрі ремонтантні. Що не лише такі, що два рази родять. От, уже ми викопали яму, перекопали ми дерево і йдемо садити. Ще тут прорідимо гілка, бо файно мало де рости.
От так ми садимо дерева тепер. Просто яму коплемо і кладемо дерево, а зверху аж гія там удобрення якісь садимо. Ми дійшли до тих моментів, коли традиційно сажають саджанці.
От така яма чисто на корінь.
Прикопуємо тепер і навесні все удобре.
От, пообрізав я грезно. І ще ся встало галузю захарити. Та й все. Вже ми почти доробили. Що там робиш?
А ну торкнись.
От така у нас тут слива скіплена.
Саджанець все такий файний получив.
Оп, тут прищепа. Видно, що скіплене.
Тут треба притяти, коротше.
І все отак притнемо та й все.